Брати і сестри, декілька слів, і ми будемо йти до завершення нашого сьогоднішнього богослужіння. Давайте ми з вами відкриємо перше післання апостола Петра, перший розділ, і я прочитаю з 13 вірша. Отож, підперезавши поясниці думок ваших, будучи тверезими, досконало вповайте на благодать, що приноситься вам у відкритті Ісуса Христа. І як діти слухняні, не пристосовуйте себе до давніх хотінь ваших, що були в незнанні, але за прикладом святого, який покликав вас, і ви самі будьте святими у всіх вчинках. Бо написано: будьте святі, бо я святий. Написано: будьте святі, бо я святий. Як ви думаєте, з чого починається наша святість? От з чого починається наша святість? Я думаю, тут надзвичайно все просто. З покаяння. Надзвичайно просто. З покаяння. Я, до речі, маю на увазі покаяння як оцей перший крок, який ми робимо, щоб стати дитиною Божою. І я маю на увазі процес життя. Тобто в цілому маю на увазі. І ось ми з вами покаялись, хочемо жити святим життям. І Біблія нас починає дещо учити. Учити деяких речей, які, власне кажучи, є надважливими, щоб їх прийняти в своє серце і залишитися жити святим життям. Давайте почнемо по порядочку. Отже, підперезавши поясниці думок ваших. Чи важливо нам навчитися правильно думати? Як ви думаєте? Правда важливо? Но якщо я запитаю вас, хто ви є? Ну, Алекс сказав, що він муж віри. Хто ви є? То що ви відповісте? Брати мої сестри, а хто Бог є, що ми відповімо? Мені видається, що насправді важливо є зрозуміти, що ми є діти Божі, і в цьому напрямку розвивати своє мислення. Потік думок в цьому напрямку розвивати. Хтось із вас скаже, мене життя так пошарпало, Я вже такий нікчемний, я вже такий вже, ну просто вже, яка я там Божа дитина? Чи який я там Божа дитина? Можна я наведу вам один приклад? Хто із нас любить своїх батьків? Не треба піднімати руку, бо я знаю, що всі ви піднімете. Скажіть, будь ласка, коли ваші батьки були молоді і красиві, ви їх любили? Любили? Коли вони на їхньому лиці появилися зморшки, шкіра перестала бути вже такою гладенькою, як це було в молодості, ви їх перестали любити, бо вони виглядають не так уже. Ні, не перестали любити. А від чого залежить тоді ваша любов? Виявляється, ми любимо своїх батьків, ну не просто тому, що вони зовні красиві чи некрасиві, гарні, негарні, правда? Є щось таке всередині, внутрі, своє, рідне, важко поясниме, важко описуване. Але ми любимо, але ми їх цінуємо. І незалежно від віку і їхнього вигляду, ми продовжуємо їх цінувати, хоча життя накладає свої відбитки, правда? І коли життя накладає свої відбитки, ми не втрачаємо свою любов. Більше того, казав один чоловік, каже, коли я виростав, то мої батьки мене вчили, потім я зрозумів, що вони нічого не знають, потім я зрозумів, що вони не сучасні, потім почав розуміти, що вони щось трошки знають, а потім, коли постарів, думаю, які мудрі батьки в мене були. Якась така трансформація цікава відбувається. Дорогі любі, ми не перестаємо любити батьків, тому що вони стають старшими, тому що вони трошки змінюються. Не перестаємо любити. Життя накладає відбитки. Може, життя на когось наклало свої відбитки навіть не фізично. Но Бог, будучи творцем неба і землі, не перестає мене і кожного із нас любити. Не перестає, мої любі. Но як ми це бачимо? Як ми мислимо? Якщо я буду мислити, що Бог перестав мене любити, тому що якась трудність прийшла в життя, якщо я буду так мислити, то в кінцевому результаті я даю шанс і можливість дияволу впливати на моє життя таким чином, щоб відвести мене від святості Божої. Щоб я почав думати не те або не так, як Бог думає про мене. Я чув таку історію. Дуже цікава історія.
Про одного художника, який жив десь на острові, і там були плантації, пальми, я так розумію, і люди працювали, і як знаєте, що старіють пальми, їх зрізають, пеньки викорчовують, на місце садять нові. Одним словом, процес ось такий постійно відбувається. І одного разу той художник прогулювався по острову і побачив купу тих пеньків. І він дивився на одного, дивився і каже, щось там є. Ось тому пенькові щось є. І він затягнув його додому, поставив серед двору, обійшов 10 разів кругом нього і каже, щось тут є. І взявся його пиляти, довбати, різати і все таке інше. І коли він все це зробив, із того пенька, викинутого, нікому не потрібного, ну якби це було в наших краях, може на дрова порубали би його. Там тепло, нікому не потрібного, появився орел, який змагається з буревієм. Унікальна картина, унікальна скульптура. Чоловік, який був власником тих плантацій, проїжджав, побачив це, каже, слухай, це з мого пенька, це з твого пенька, я куплю цей шедевр і поставлю в себе. І він буде стояти. Наша група співає таку пісню «Когда приходит Бог, все меняется». Коли приходить Бог, усе починає змінюватися. Коли гончар бере безформену глину в свої руки, якби я взяв ту глину, у мене нічого не вийшло би. Но він знає, що з нею зробити, правда? І він починає виліплювати те чи інше. І потім виходить посудина. Бог всемогутній, Бог всезнаючий. Можливо, хтось сидить і думає, так життя мене пошарпало. Я вже ніхто, я вже ніщо. Ось дивися, в мене вже й здоров'я не те, в мене вже й то не те, в мене вже й те не те, і п'яте, і десяте. Брати мої сестри, Бог, як Творець наш, як той, хто нас створив і народив нас, продовжує нас любити. І цінність наша з вами заключається в безсмерті нашої душі, яку Він хоче привести у свою присутність на вічні віки.
Ось чим заключається наша з вами цінність. Да, зовнішньо ми будемо змінюватися, чим старше будемо ставати, тим більше будемо змінюватися. Це процес життя, но цінність заключається у вічності, де ми будемо разом із Ним перебувати у вічності. Ось на що дивиться Бог. І досить часто в нашому житті Господь робить ті чи інші корекції, проводячи нас чи то так, чи то так, не з позиції того, щоб зробити комусь боляче, чи там добре, чи ще щось. Я чомусь думаю, що Бог мислить з позиції, щоб довести нас до вічного життя. Ось його ціль. Бо ми пройдемо це життя, і воно з роками чогось починає все швидше-швидше рухатися, набирає якісь такі оберти цікаві. І основна наша ціль – це вічність. І каже апостол Петро, нам потрібно підперезати поясниці думок ваших. Ну, чим зміст підперезати? Привести в порядок, правда? Коли розкиданий одяг, то воно отак виглядає. Коли наші думки хитаються, і той же самий апостол говорить, якщо ми ось так віримо Богу, як на хвилі, то ми не можемо нічого від нього отримати. Не можемо. То наверху, то внизу, то так, то так. Знаєте, нам треба навчитися, перебуваючи на хвилі, тримати себе в правильній позиції. Я колись розповідав, був момент, зустрівся з одним капітаном, який водить сухогрузи, одним словом, великі кораблі. І він почав розповідати деякі деталі. Мені це цікаво було. Я йому задавав питання, ну коли хвиля піднімається, коли те чи інше, ну як ти можеш такою машиною справлятися? Як ти знаєш, коли треба добавити, збавити, туди повернути, туди повернути? Як ти це все знаєш? І він почав розповідати, каже, якщо можна обійти шторми, ми завжди обходимо. Це не ціль християнина залізти в купу проблем. Якщо можна. Но є, каже, моменти, коли ти їх не можеш обійти, тому ти вибираєш найоптимальніший варіант. І ти знаєш, що наступає момент, де ти вступаєш у боротьбу з стихією.
Стихію. Ти знаєш силу свого тих двигунів, свого корабля. Ти знаєш його характеристики, як він може зламатися, чи впасти на бік, чи ще що. Ти все це знаєш, ти все це враховуєш. Знання. У нього правильно працює думка. Коли він потрапляє в шторм, він не думає, все, кину все, сяду, уже все. Ні. Він бореться. І каже, був випадок, коли ми думали, не вийде. Ми боролися, боролись, боролись і вийшли. Ми прибули, каже, в порт, пошарпані, надломані, щось побите, щось не працює. Но ми дійшли, но ми прибули. Каже, мій товариш один раз так влетів, що, казалося би, все, що було на палубі, все знесло, все вломало. Но він прибув. Но він вижив. Бо в нього такі думки. Бо він так мислив, брати мої сестри. Бо це так закладено, він так навчився. Коли ми приходимо в церкву, я не можу вас навчити, може хтось із церкви це здібний, але я не можу вас навчити, як заробляти величезні гроші. Я не можу вас навчити ще якихось речей. Але коли ми приходимо в церкву, перше, що я хотів би, щоб ми навчилися, правильно думати і перемагати всякі стихії цього світу. Амінь. Підперезати. Не треба бути розшарпаним в своїх думках. Підперезати. Ісус Христос підперезував думки Марії, Марти, підперезував ті думки їхні. Йому давалося важко, але він підперезував і підперезував. В кінцевому результаті, все ж таки, мені видається, йому трошки це вдалося зробити. І далі каже, будучи тверезими, досконало вповайте на благодать, що приноситься вам у відкритті Ісуса Христа. Ну, тверезими – це щось подібне, як перше, що я говорив, тому час пішов. Я тільки ще одну річ. Досконало вповайте на що? На благодать. А звідки ми знаємо про Божу благодать? Далі дається пояснення, що приноситься вам у відкритті Ісуса Христа. Ісус Христос відкрив для нас свою благодать. Знаєте, яким чином Він відкрив?
Звичайно, в повсякденному житті не раз Він нас благословляє, допомагає, милує, прощає. Одним словом, все це зрозуміло. Але найбільше, найпотужніше відкриття Божої благодаті – це Голгофа. Це Голгофа. Він продемонстрував, яку велику любов Бог має до кожного із нас, що заради нас Він помер на Голгофському хресті. І помираючи на Голгофському хресті, Він не жалів про те, що відбувалося, він просто знав, що це була його дорога. І він її пройшов. І пройшовши цю дорогу, далі Господь каже, ось на цю благодать, якщо Христос помер за нас, якщо Він заплатив таку величезну ціну, ну, чисто по-людськи, дозвольте запитаю, невже Він відмовиться від когось? Невже Він відмовиться? Біблія говорить, якщо навіть мати допускає, забуде своє дитя, то що? То я ні. Я ні. І Він цінує кожною душею. Тобто, коли ми підпережимо наші думки і повністю будемо вповати на благодать, ми научимося святим життям. Як підперезати думки? Останній штрих. Треба мати знання якісь. Отой капітан має знання. Він має серйозні знання, досвід, і він може вивести корабля. Навіть інколи літаком його, коли він виводив корабля, і інший потрапляв десь, його літаком забирали туди, на той інший, щоб він консультував. Одним словом, він має якісь знання. Брати мої сестри, щоб підперезати наші думки, нам потрібно зробити заміну деяких знань. Знаєте, яких знань? Заміну я ніхто, я ніщо, нічого не вмію, нічого не зроблю. І пішло-поїхало купа речей на те, що є всемогутній Бог, який поселився в моє серце, і Він мене проведе. А ці знання ми можемо отримати, вивчаючи Слово Боже. Ось де ці знання заховані. Знаєте, це як посудина. Коли ви ставите посудину під кран, і тече вода, і вона поступово вимиває все, що там є грязне, відмочує її, вимиває. І одного дня наступає момент, коли та посудина чиста. Коли ви приходите і немає проточної води, то на камені починає наростати таке щось зелене, мох. Ну, одним словом, починає щось наростати. Но коли ви приходите до річки, яка постійно тече, ви бачили, яке каміння там лежить. Таке відчуття, що хтось його шліфував, правда? Вода змиває, і воно лежить там красиве, чистеньке, як має бути. Навіть ми придумали приказку, що капля камінь точить. І інколи так буває, правда? Ми дивимося, маленький струмочок падає на камінь і сверлить там дірку, проходять роки, і ми бачимо, що він просверлив. Брати мої, сестри, треба, щоб постійно ця вода текла. Постійно текла. Коли вона буде постійно тікти, у нас будуть правильні знання. І ці знання, помножені на віру в те, що Бог є з нами, зробить нас святими назавжди. Слава Ісусу! Давайте ми помолимося.